Наприкінці минулого року на екрани вийшло продовження «Аватару», «Аватар два. Шлях води». Багато хто вважає це екологічним фільмом Джеймса Кемерона, режисера, майже екологічним активістом. Нагадаю, за сюжетом події фільму відбуваються на планеті Пандора, супутника якогось газового гіганту в сузір'ї Альфа Центавра, де мешкає трьохметрові гомініди, які називають себе Нава, шанують богиню матір Ейву та живуть на величезному древі, що є їх домом. І все живе на цій планеті пов'язане один з одним. Нава можуть під, під, під'єднатись до цього дерева і чути його, розмовляти, комунікувати. І, звісно, вони дуже розчаровуються у чужоземцях, які прибувають та з землі. Люди приїжджають, прилітають на цю планету з метою видобутку корисного ресурсу, корисного мінералу, який має втамувати та екологічний кризис на планеті Земля. І Нава чинять опір руйнуванню їх планети. Ну, ви знаєте, та до них доєднується цей піхотинець, який мав їх вивчати, розвідник, етнограф. Ось, але потім стає на бік цього племені, так, знаходить кохану людину і дає гідну відсіч землянам. Леві Брайнт, американський професор філософії, автор багатьох книг з об'єктно-орієнтованої онтології, вбачає у цій, цій історії, ну, дуже, вона дуже подібна до такого старого міфу, легенди про гріхопадіння та людське гріхопадіння і вигнання людин, перших двох гомінідів, Адама і Єви, з раю, райського, райського стану землі, та, до такого первіс, первісного, збалансованого, гармонічного стану планети. Людей виганяють якраз за те, що вони вкушають плоди з, з дерева, знання. Так, і ось відбувається перший досвід такої екологічної катастрофи, да, якогось дисбалансу у, все, ну, у світі та нашої планети, коли людина, ну, вона якось зазіхається та, на щось, на якусь гармонію, та плюндрує її і За це її наказує та якась вища сила, трансцендентна сила. І всі ці ідеї, всі ці історії, вони поєднуються у цей загальний міф про природу, матінку природу, що діє завжди а, на здобуття цього балансу та на відновлення гармонії. Ця природа, в цій природі все взаємозв'язане, все пов'язане і все, звичайно, якось впливає одне на одного. І ось таким, з таким вбаченням та природи, з цим, з цією історією, цим, цією візією незгодний Леві Брайнт і вважає його не просто неправдивим, необ'єктивним, неточним, але й дуже небезпечним. Бо саме таке відношення, ставлення до природи, воно загрожує повному вмиранню та людей або ще страшнішим катастрофам, ніж ми бачили до цього. Це новий епізод призматичної екології, подкаст природознавства. На цей раз «Чорний колір», Леві Брайнт. Слухаємо і читаємо Леві Брайнта. Ну, а я, Дмитро Заєць. Привіт. Леві Брайнт відомий своєю оригінальною версією об'єктно-орієнтованої онтології. Вона дещо відходить від канонічного та взірця Грема Хармана, його книга «Демократія об'єктів», там, де він захищає тезис про відсутність світу. Він пише про те, що світу не існує, а існує плюралізм навколишніх середовищ, та, тобто немає єдиного світу, якогось цілого, єдиного. Кожний об'єкт вміщає в себе таку вулканічну силу, яка може формувати навколо себе навколишнє середовище, якось впливати на інші об'єкти чи середовища, та, якось з ними взаємодіяти. А може ні, може цього не робити, чи тиск, вплив інших об'єктів та середовищ можуть зовсім на нього ніяк не, не відображатись, та ніяк на нього не впливати, бо він просто може ігнорувати. Брайнт посилається ще на Фрідріха Ніцше, його тезу про смерть Бога, яку, ну, слід розуміти, перш за все, та, і про відсутність у сучасному світі вже чогось цілого, та відсутність якогось плану, відсутність чогось трансцендентного відносно нас та відносно людини.
Зірки зникли. Все, ми, ми живемо у сутінках якихось минулих ідолів, а, і не тільки, ну, це справедлива теза відносно Бога чи релігії, церков, так, а і відносно концепту природи, до якого ми звикли. А що це означає? Так? Відмова від зеленої екології, від звичного нам уявлення про природу означає, перше, відмову від ідеї гомеостазу, тобто від статичності якоїсь, та, і від думки про те, що все у природі прагне до рівноваги, та, до якогось балансу, еквілібріуму. А, і друге, це відмова від ідеї взаємопов'язаності всього існуючого у природі. І щоб доказати це, так, якраз Брайнт обирає чорний колір, чорні об'єкти, або темні якісь, як темні сутності. А, бо, ну, чорний об'єкт, темні якісь сутності, вони пористі. Так, вони мають таку пористу природу, вони абсорбують е, світло у видимому для нас спектрі. Чорні об'єкти не дані тут і зараз нам, так? Цілком і при будь-яких обставинах. Ну, на прикладі темних та якихось сутностей, чорних об'єктів, ми розуміємо, що світ, ну, він неявний, та, неявлений нам у цілому чи навіть у якихось його певних властивостях. Та, при певних обставинах ці властивості можуть не проявлятися. Отже, ну, тобто це така чужинська та феноменологія, як називає Ян, Ян Богост, Alien Phenomenology. Тут неможлива така класична феноменологія. Та? Нон-рефлективність, не відбиваюча природа чорних об'єктів, там, темної, темної енергії, темної матерії чи чорних дир, та, вона, вона вказує на неочевидний факт, того, що в світі дуже багато якоїсь сутності, якоїсь матерії, яка має дуже значне місце та, у нашому світі, але зовсім непомітне для нас, для, для людей. А також чорний для Брайнта це, ну, взагалі про наявний стан екології зараз на планеті, темні часи для, для нашої планети. А це, звісно, про расове якісь питання та проблему меншинств, тобто тему чорного тіла він піднімає, та? Бо чорні тіла – це тіла приноблених людей чи приноблених видів та якихось інших тварин, акторів взагалі природних. Чорне – це про падіння та якихось телеологічних концепцій існування, концепції буття, ну, про, про що ми вже казали. Так.
Отже, на відміну від феноменологічної екології та зеленої, так, нам потрібна, пише Брайнт, екзистенційна екологія, тобто така екологія якраз, ну, чорна, та, яка індиферентна до, до нас, до людей. Екологія без плану, та, це природа, розуміння природи, в якої немає механізмів балансування, та, механізмів стабілізації. Це така меланхолічна та, екологія. Ось цей вибір на користь чорної екології, він дозволяє знищити зазор між людьми та об'єктами, та суспільством і природою. Та, бо це вже не якісь автономні одне від одного сутності. Ні, пише, пише Брайнт, суспільство – це теж екологія, екологія гомінідів, та, ось і все. Та. Культура – це теж природне явище, вона невід'ємна від природи. Панекологізм, та, десь ці чорна екологія десь відслідковується. Екологія – це вже не про природу, це не про вивчення природи, так, а екологія це, це про вивчення якихось відносин та взаємодії між різними сутностями. Так? Бо і людські, і нелюдські об'єкти чи актори, вони можуть утворювати колективи, а можуть ні. <laughs> І ось якраз та задача науковців якраз шукати ось ці зв'язки, ось ці мережі та якихось акторів, ці колективи, розуміти, як вони, як вони утворились, як вони існують, які це має наслідки для самих акторів і для тих навколишніх середовищ, що вони утворюють, чи з якими вони комунікують, на які вони якось впливають. Та, і, звісно, якщо цей вплив має деструктивний характер, наприклад, та, чи а, якісь актори відчувають репресії, а, так, а, якісь актори є пригнобленими, то, звісно, ми маємо якось деконструювати ці відносини. Так? А якщо ж ні, ми бачимо, що вони призводять до якихось позитивних змін, та, чи взагалі ми намагаємось зробити ці зміни, та, ці позитивні зміни якось ініціювати, то, звісно, ми маємо якось їх навпаки конструювати та будувати нові ці зв'язки. Це така дуже кропітка робота, і взагалі це таке чорне розуміння природи, та, воно акцентує увагу на саме ось крихкості цих зв'язків. Не, не все взаємопов'язано, так? То це, це було б дуже просто тоді, це така дуже легка ідея. Та? Вона нам каже, що не треба чіпати природу, та, її треба просто залишити, і все там якось само складеться, якось там врівноважиться. Та ні, звичайно, Брайнт каже, ми маємо втручатися для того, щоб привнести якісь позитивні зміни, та, щоб налагодити ці, ці зв'язки, бо вони дуже крихкі. Ми маємо їх берегти, та, ці відносини.
Ось. І будь-яке наше, та, і звісно, що будь-яка наша дія, навіть не екологічна, та, навіть там не якась активістська, там, а просто якихось, якийсь бігмак, що ми з'їли у а, кафе, та, він теж має якийсь екологічний інтерес чи екологічний вплив, та, на навколишнє середовище. Там, та, кожен наш вибір, він може бути фатальним. Кожна наша дія може бути фатальною. Ми маємо просто, ну, просто перестати їсти, та, це м'ясо, бо це дуже дорого нам обійдеться, і вже обходиться, і обійдеться ще в майбутньому. Все стало природою. Природа не десь там, поза містом, поза суспільством. Та, вона точно відрізняється від культури, від чогось штучного. Чорна екологія, вона знімає ось це розділення, цю опозицію між штучним і природним, та між людським там, і природнім, між тваринним і людським. Таким чином, чорна екологія – це такий дуже серйозний обхід антропоцентризму та у бік, у сторону вивчення перспектив інших сутностей, вивчення відносин між різними сутностями та взаємодії між цими сутностями, встановлення якихось нових колективів. Ці колективи не завжди утворені взаємодією людей з якимось іншими сутностями. Так? Це можуть бути зовсім, ну, нелюдськими об'єктами. І на кінець пропоную послухати звуки, звукові коливання, що утворять один із таких величезних колективів, що знаходиться далеко за межами нашої сонячної системи. Спеціалісти НАСА зафіксували коливання газу у скупченні галактик сузір'ї Персея. Це звуки чорної діри. І якраз ці дані вони доводять, що, ну, космос не мовчазним є простором, так, хоча це дійсно вакуум, але не завжди і не всюди він вакуум. Слухаємо чорну діру сузір'ї Персея.